Е, Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Е, Ось ходив е, по інтернету, сковороду вибирав. І ось дивимося, сковорода на розетки. От бачиш, е, ой, бачиш, що тут каже. Бачиш, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода. Здавалось би, от, е, чого я саме сковороди почав? Ну, сковорода, ну, кожен розуміє, що це українське слово. Да? Ну, от, е, м, і в мене тут буде така серія відео, коротких таких відео, е, я не знаю, там, е, з такою цілею, щоб подивитися, як українець перетворюється на манкурта. От е, з першого почнемо м, Владимира Путіна. О, Владимир Путін. Ану, о, о. Владимир Путін. Ну, Володимир Володи- Володимирович Путін, президент Російської Федерації, там злочинець уже заарештований зараз. е, От, е, ну, я думав, що там весь час русский, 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 русский. Але я так порився, оказується, що його е, родичі походять від Сковородкіних. Понимаєте? Сковородкін. Путін, Путін він насправді Сковородкін. Розумієте? Але в силу того, що перипетій життєвих, став Путіним. Е, критик Путіна Івашов. Ну, про Івашова, ну, о- очевидно, треба копатися. Ну, про Івашова я не копався. Ну, очевидно, що він теж має якесь українське коріння. А ось о Девятов. Є такий Девятов. От, лекції читає. Оцього Девятова от я е, частенько слушаю, слухаю, бо він розказує про Китай. Девятов. Ну, він сам не знає, хто він і що він по чому. От. Потім дивимося, ось така людина є, е, це е, Сівков. Ну, з Сівковим більш-менш все ясно. Е, в нього і обличчя, і все українське, і прізвище в нього е, Сивко. От, е, і він сивий, і все, і зрозуміло, чого його ем, отаке прізвище Сівков. Ну, українець. От, але в якомусь поколінні десь відірвався від роду племені і став русским, і зараз, ну, Ну, не будемо говорити про те, що зараз, але просто говоримо, що українець, ось дивимося. От. Тепер дивимося, ось ще один. А це полковник. От. Прізвище його Квачков. Ну, ну, говорити, що він, допустим, Квачко, там, ще там щось, це неправильно. Прізвище в нього було Квочка. Це дуже поширене прізвище в Україні. Квочка. От. І якщо тако до нього придивитися, як він говорить, от, то він так говорить, як квочка квокче. Ну, от, от, там таке. От. Ну, і тепер такого, подивимося ще на такого товариша, увага, розшук, Гіркін. Ну, там уже вроді би, типа, від русскості немає куди проби ставити, де там, там уже таке, там, там, там уже такі русські, що вже тьма і не розко. Гіркін, понимаєш, фамілія така. Насправді Гіркін, але якщо поставити в кінці знаку м'як, в кінці слова м'який знак, то виходить Гіркінь. Понимаєте там? Тобто гірний кінь. Так, конячина така, понимаєш, гірка. Гіркінь, понимаєте? Таких прізвищ в Україні багато. Гіркінь, Сивокінь, Білокінь, Рябокінь. Розумієте? От. І це і він теж. На якомусь, це цікаво було дослідити, на якому етапі їхні батьки раптом вирішили стати русскими. От. Там ще є такий, ну, здавалось би, зовсім русський. От. Звати його Кльосов. А ми там не будемо довго гратися, а запишемо. Кльосов. Ну, це ж зараз інтернет. Беремо таку Кльосов. Хлоп. А ось він, Кльосов, Анатолій. Дивимося відео там, от, щоб його там показати, де він там. О, він, тут він дуже такий розумний. Ми його будемо зараз дивитися. Людей нема, тра-та-та, фа-фа-фа. От, о, Кльосов. Анатолій Кльосов е, розказує про документальний фільм про Рюріків. О, ось він. Кльосов. О, дивіться, оце таке він Кльосов. Ну, здавалося, зовсім прізвище таке, е, ну, російське, Кльосов. Але на Волині є міс, е, місто Клесів. Ну, Клесів. Що таке Клесів? Від чого воно пішло? Від кльоцка. Кльоцка – це е, німецьке слово галушка.
От в часи Петра Першого хитрий Галушка. От дивіться, він же ж в нього ніс як галушка, і він на галушку похожий. От хитрий Галушка взяв, побачив, що цей на німцях Петро Перший, та й думає, що ж я буду галушкою, як я клосом стану. Ну, та й приходив, ти хто? Я, я Клос. Кло, о, ти смотри, кльо, Клос, Кльосов, значить. Ну, от він був галушкою, а став Кльосов. Ну, це ми ще з цим будемо розбиратися. Я хотів про інше сказати. Ось цей ось дядько, ну, це ось, кандидат економічних наук. От, він, мабуть, зараз пише докторську дисертацію. І оце в нього війна, оця, яка йде, це, мабуть, практична робота. Дані йому по цій війні збирав е, такі товариші, як Івашов, от, такі товариші, як Девятов, от, такі товариші, як Сівков. От, е, виконували, втілювали в життя такі парні, як ось Квачков. Розумієте? І Гіркін. Ну, бачите, подивіться, ну, от Гіркін. Оце вони всі. І от, е, послухавши оцього хлопця, а він розказує, що він розвідник. От я собі подумав, от він збирав дані якісь, передавав їх генералу Івашову. А генерал Івашов передавав це кому? Брежнєву. І всім цим останнім. І на основанні оцих неправильних, неадекватних сприйняттів світу цим, ось цим, цим, цим чоловіком. Розумієте, ось, о, о, он вони, о, о, оцей ось чоловічок. От, от, оцей, і оцей, оцей ось теж неадекватно, так? Прийшло до того, що мочить людей. А оцей найбільше, як то кажуть, повинен. Це він розказав про генетику, що в Україні гаплогрупа, бачив, він розказує про генетику, ер один а один складає п'ятдесят два відсотки, а в Росії сорок вісім відсотків. Понимаєте? То русських в Україні більше, ніж в Росії. Насправді це українська група, гаплогрупа ер один а один. Вона характеризує їх, українців. От він там наговорив Путіну, Путін його, це розвідка, наслухався, потім наслухався того, а от Івашов, він, оцей ось, о, оцей Івашов, він каже Путіну: Путін, воно то правильно все, но ти не готов.
Для того, щоб взяти Україну, треба п'ять з половиною мільйонів положити. Понимаешь? Иначе не вийде. Тобто армія то потрібно бути вісім мільйонів. Чотири із них це трупи, а чотири це каліки. Та ну, перестаньте, ми там хохлов задавимо. От виходячи із таких, е, то він, мабуть, правильно це Івашов йому говорив. От. А, але ж що ж ти зробиш? Е, Путін не послухався, тому що він був розвідчиком. От, е, і не займався стратегічним пла- плануванням. Хоча дисертація його про концепцію стратегічне планування, ну це поздно. Такі от діла. Дивимося, один Сковородкін, другий Івашко, третій Девятко, не, четвертий е, Сивко. От, дев'я- оце Івашко. О, Івашко. Це Девятко. Це ось, це Сівко. Це Квачко. Розумієте, да? Це Гіркін. Розумієте? А це Галушка. О, Галушка. Стравили людей і о, ріжуть. Що вони в них з головою? Чорт його знає. І це загадка. Ну, це не ствердження якесь. Це ще треба розібратися в цьому. Там і далі ми будемо розбиратися, що до чого. Але саме оці люди, вони якраз такі дивні українці якісь. Ну там ще є козак. Ну, козак. Він не козак, а козак. Ну, хай буде козак. От, але ну, нема слів. Ну, на, на сьогодні все про цих галушок, гіркінів. От. Дев'ятко. Дев'ятків отих. На сьогодні хватить. Це просто неадекватні люди, та й все. Слава українцям!